Та може більше б для дітей зробили якихось майданчиків, фонтанів.
Яка зараз найбільша проблема у Калуші?
Та, в принципі, не тільки в Калуші, це, напевно, зараз всюди проблема. Зараз проблема з робочими місцями, верніше, нестача робочих сил, немає роботи. Верніше, робота є, немає працівників.
Та може більше б для дітей зробили якихось майданчиків, фонтанів. Це щоб з музикою було, це було б приємніше, щоб цей фонтан був, допустимо, так, з музикою, як в Одесі, в великих містах.
Можливо, трохи бордюри треба десь підробити, бруківку, велодоріжка б не помішала, ну, інфраструктуру підтягнути, а так то все добре.
В Калуші зараз найбільша проблема та, яка в цілій Україні, це війна, це обмеження через воєнний стан.
Проблем є багато, особливо там хвостосховище, це то, що є, ви напевно, знаєте. Далі кар'єр, таке саме, тепер вже починає стікати, прориватися вода, і вода стікає, вона стікає куди? У потічки, а потічки, в річки. А так, Господи, головне, аби війна закінчилася.
Благоустрою не вистачає. Не вистачає, бо площа занедбана, ось ця якраз центрова частина міста.
То всюди одна та сама проблема. Напевно, неправильно розпоряджаються грішми Калуш. То у всіх містах такі. Десь, десь щось купують, десь щось пере, перекуповують, десь щось відмивають.
Звичайно, є проблеми в місті, як і в кожному зараз місті, напевно, це, ну, їх видно, їх замітно, але в першу чергу це, звичайно, потреби захисників і їхні, е, те, що можна пришвидшити перемогу, а після перемоги вже все буде добре. Я більш чим певна, що Калуш заживе і, ну, і ми почуємо про нього не тільки на рівні України.
Ну, найбільше, напевно, як у всіх, війна. Ну, а вже потім вже наші внутрішні проблеми – це очисні споруди. Друге – це є наше теплогенеруюче підприємство, яке так само вже віддано державою в приватні руки. І щороку, як ми входимо в опалювальний період, це майже, ну, це величезна проблема. То я вважаю, що це такі дві галузі конкретно, які взагалі впливають на життєдіяльність громади.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.